Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Цей рецепт я знайшла ще минулого року на просторах Тіктока і вирішила його приготувати. І що я вам можу сказати? Це найпростіший і найсмачніший хліб, який я коли-небудь готувала. А ще для нас, українців, це прекрасна альтернатива в період відключення світла через неадекватних сусідів, оскільки хліб не вимагає випічки в духовці, тільки пательня і плита. Одним словом, я хочу показати вам, як його приготувати, і дуже сподіваюся, що ви зважитеся повторити. А перш ніж почати, напишіть коментар і поставте лайк. Українським каналам зараз неймовірно важко стати помітними на Ютубі. Дякую вам! Отже, в глибоку миску насипаємо 5 грамів дріжджів, 1 столову ложку цукру, 150 мл холодного молока і 300 мл води. За температурою вода звичайна з-під крана. Добре розмішуємо інгредієнти. Далі всипаємо 680 грамів просійного борошна і починаємо замішувати тісто. Коли борошно змішалося з рідкою частиною тіста, ми відправляємо 10 грамів солі і перемішуємо тісто. Присипаємо поверхню борошном і вимішуємо вже на поверхні. Вимішувати потрібно дуже добре, щоб тісто стало однорідним і гладким, і в мене десь на заміс йде 5-7 хвилин. Потім чисту миску змащую маслом, кладу тісто, накриваю плівкою і в тепле темне місце підходити приблизно на 1,5 години. Через 1,5 години присипаю поверхню борошном і викладаю тісто. Тісто не вимішую. Просто формую кульку і зважую. У мене вийшло у цьому рецепті, у цьому варіанті 1200 грамів тіста, і я ділю його на 9 рівних частин. Все роблю за допомогою ваг. А далі зі шматочків тіста скочую такі кульки акуратні. Накриваю кульки плівкою і залишаю відпочити приблизно на 15 хвилин.
Ну а далі вже готуємо сам хліб. Один хліб в нас складається з трьох частин тіста, з трьох кульок. Так ось кожну кульку тіста за допомогою рук я якби то розгортаю в коржик такий. Кладу один корж і змащую м'яким вершковим маслом. Зверху кладу ще одну частину тіста і змащую маслом, а потім ще одну і змащую маслом. Змащуйте так, щоб краї тіста залишалися без масла, інакше далі буде дуже складно сформувати таку ось єдину кульку, зараз ви все побачите. Так от саме зараз ми згортаємо в такий колобок або кульку, от весь наш хліб. Ми підвертаємо краї всередину і формуємо так, щоб це було досить акуратно. Так ми робимо з усім тістом. У нас виходить три круглі великі кульки. Ми їх накриваємо плівкою і залишаємо при кімнатній температурі ще на 15 хвилин. Через 15 хвилин акуратно з одного боку розкачуємо кульку плюс-мінус за розміром нашої пательні. У цей час на середньому вогні вже повинна розігріватися пательня. Як тільки ми розкатали тісто, перекладаємо на суху розігріту пательню. Вогонь середній. Обсмажуємо з двох сторін, плюс-мінус на кожну сторону знадобилося 4 хвилини.
І ось такий хліб готовий. На вигляд він схожий як коржик, але який же він смачний. Він ніжний, він м'який, він ароматний. І цей рецепт, мабуть, найкращий у моїй скарбничці рецептів хліба, бо тут мінімум матеріальних і фізичних витрат, а результат, як на мене, шикарний. І найголовніше, що коли немає світла через диких товаришів звідти, то це нам зовсім не завадить. Головне – газова плита і все. Пишіть коментарі та підписуйтесь. Ваші коментарі допомагають українським каналам стати помітнішими на Ютубі. Будь ласка, не ігноруйте це прохання. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!